Том літопису УПА можна перевірити. Називається «Гарем», ми її відновили, уявіть собі, лісова галявина, відпочивають бійці, у одного губна гармошка в руках, у другого нехай ковдра.
Як багато жінок в світі, а мужчин немного. Кажуть, що вже припадає 20 на одного. Куди глянеш, всюди жінка, як гриб по дощі. Одинокий тільки вихід гарем завести. Ах, гарем, це чар душі і тіла, ах, гарем, це мрія всіх мужчин на світі, ах, гарем, це рожі квітка спіла, коли уже заведуть в нас гарем. Рік за роком, мов день за днем, як потік пливе. Мужчин стає щораз менше, жінок більшає. Аж в кінці до того прийде про ці дівча знай, що дістанеш собі хлопця лиш на пецухшайн. Ах, гарем, це чар душі і тіла, ах, гарем, це мрія всіх мужчин на світі, ах, гарем, це рожі квітка спіла, коли уже заведуть в нас гарем. Куди глянеш, всюди жінка просить тебе в мен. Як не прийдеш, Грицько Петре, зроблю собі смерть. Що то ся на світі стало, що то є, хто зна. Чи то, може, Бог карає, а чи то війна. А гарем, це чар душі і тіла, а гарем, це мрія всіх мужчин на світі, ах, гарем, це рожі квітка спіла, коли уже заведуть в нас гарем. Ах, гарем, це чар душі і тіла, ах, гарем, це мрія всіх мужчин на світі, ах, гарем, це рожі квітка спіла, коли уже заведуть в нас гарем. Ах, гарем, це чар душі і тіла, ах, гарем, це мрія всіх мужчин на світі, ах, гарем, це рожі квітка спіла, коли уже заведуть нас, коли уже заведуть нас,
коли уже заведуть в нас гарем.